Всім привіт! Ми дуже вам дякуємо за вашу увагу. Ой-ой-ой, ай-яй-яй! <laughs> Вчорашнє відео набрало один мільйон переглядів. Ми дуже тішимось з цього.
Стала зіркою соцмереж за декілька місяців. Однорічний ірландський вовкодав на прізвисько Луна – головна героїня тіктоків дніпрянки Анжеліки Ніколаєвої. Жінка викладає реакції перехожих на свого собаку та розповідає про особливості породи. Каже, спочатку знімала відео лише для себе, однак коли помітила увагу до Луни, вирішила створити акаунт для неї.
Люди не знають про цю породу, всім цікаво дізнатися, спостерігати, як вона зростає. І це було буквально от за одну прогулянку я зняла, і ввечері в мене вже було півтора мільйони переглядів. Люди пишуть, що наш канал, він дуже добрий, теплий, і під час війни, ну, якось він створює гарний настрій.
До появи Луни жінка бачила ірландських вовкодавів лише у соцмережах. Каже, тоді й закохалася в цю породу. Однак наважитися придбати цуценя не змогла. Хвилювалася через шестирічну доньку та іншого собаку. Здійснити мрію, згадує Анжеліка, допоміг її чоловік.
Ми з дитиною наряджаємо ялинку перед Днем Святого Миколая. І чоловік кричить: «Соломія, йди сюди, у мене для тебе сюрприз». Ну і все, і я просто бачу, як по нашому будинку це чапає оце маленьке таке цуценя. Війна, коли сумно, коли у людей апатія. Для мене вона просто антидепресант.
Ірландський вовкодав – одна з найрідкісніших порід собак в Україні, розповідає Анжеліка. Каже, у Дніпрі таких лише троє. Дорослі вовкодави можуть сягати майже півтора метри заввишки, а важити до вісімдесяти кілограмів.
Коли Луна була трішки менше, там їй було шість-вісім там, місяців, вона ще не була така велика, але люди вже дивувались, як їй може бути шість місяців, тобто вони не вірили, що вона буде більша. Дуже багато уваги, всі підходять, питають, і якось ти так, ну, спілкуєшся з людьми і розумієш, що українці класні.
За одну прогулянку до неї з Луною підходять до двадцяти людей, розповідає Анжеліка. Більшість, каже, бачили її в соцмережах. Інші просто підходять познайомитися. Одна з таких – місцева жителька Лідія. Каже, раніше ніколи не бачила вовкодава. Розмірами вражена.
Я дуже багато бачила різних порід, яких я ще не зустрічала, і тому мені завжди цікаво. Було враження, що може вкусити або ще щось. На самом деле вона дуже добра собака, яка дуже гарно відставиться до людей.
Вони доволі часто попадаються мені в Тіктоці. І як вони тут гуляють, я бачила, і по місту, як вони гуляють. А це дуже корисно, тому що наше суспільство, воно не дуже файно все ще ставиться до собак в загальнодоступних місцях, в закладах, в магазинах.
Я думаю, всі, хто мають собак і живуть у Дніпрі, хоча б раз точно зустрічали їх. Вони не так часто зустрічаються, але гарна порода і гарно, що вона зустрічається зараз на дворі в нас. Це приємно. Гарна вихована собака. Чи вражає розмір? Ні, не вражають, бо це Бо це порода така, але вражає, що вона гарна, контактна, вона любить всіх.
Наразі на TikTok аккаунт Луни підписано двадцять три тисячі користувачів. Анжеліка виклала майже дві сотні відео. Власниця собаки записує їх щодня. Каже, надалі планує розповідати в соцмережі не тільки про вовкодавів, а й про інші рідкісні породи. Наразі шукає в Дніпрі власників таких собак. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.